Зробили теплу підлогу, гараж, також намотали теплу підлогу. Машина потім проїде, сніг опаде, все висохне. Використовували мати Герц, глибинки водопостачання. Гостьова кімната. По прорахункам потрібен ще тут невеличкий радіатор. Острів. Система у нас під тиском, п'ять з половиною атмосфери. Обов'язково система повинна бути під тиском до заливки і під час заливки. Далі на другий поверх це гостьова. Тут буде фанкойл висіти на охолодження і на нагрів санузел. Вбудовані змішувачі. Це траси у нас на фанкойли. Ми їх ще закінчимо після заливки стяжки.
Буде тепловий насос, повітря-вода, який буде працювати як на тепло, так і на охолодження. На охолодження буде працювати через систему фанкойлів, це ті ж самі кондиціонери, але в них всередині не фріон, а вода. Вона може бути холодною, може бути гарячою. Її подає вже тепловий насос.
Це, на мій погляд, дуже класне сучасне рішення, яке запроваджується в цьому будинку.